Якщо ви жодного разу не бачили піщану бурю над Іраком, то просто подивіться зараз наш наступний сюжет, там ми все покажемо, все в порядку, кадри там абсолютно дивовижні, фантастичні, і що найприємніше, ви дивитесь це по телевізору, тобто зі сторони, а не зсередини цієї піщаної бурі. Там ще буде трішки про Іспанію, яка потерпає від води, всі подробиці просто зараз у новинах, що вражають.
Ірак занурився у ні, не темряву. Ми навіть не знаємо, як це назвати. Днями небо і повітря Іраку набуло багряно-червоного кольору. Можна навіть припустити, що відео зняте через якийсь особливий фільтр, але ні. Повітря розфарбувала потужна піщана буря. Напевно, якби настав кінець світу, деякі кадри мали б точно такий вигляд. Через піщану бурю, яка накрила всю країну, призупинили рейси у двох міжнародних аеропортах. Але більше біди вона наробила здоров'ю людей. Тисячі мешканців звернулися до лікарні через проблеми з диханням. Їх госпіталізували і надавали кисневі маски, аби покращити стан. А на іспанському курорті Лансароте, це острів у складі Канарських островів, через проливні дощі розлилася аномальна повінь. Багато міст опинилися під брудною дощовою водою. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Дощ був настільки потужним, що автівки буквально плавали по вулицям, затоплені по самі вікна. Повінь серйозно пошкодила сотні будинків і чимало доріг, а також вперше в історії острова було офіційно оголошено масову евакуацію людей. І знову у США страшна авіатроща, яка забрала життя цілої родини. Днями у північній частині штату Нью-Йорк розбився черговий літак з людьми на борту. Невеликий двомоторний приватний літак впав посеред поля, бо не зміг з другого разу зайти на місце посадки. Відомо, що перед катастрофою пілот судна зв'язувався з диспетчером і повідомив, що з першого разу пропустив місце посадки, тому просив про дозвіл на повторну. Під час підготовки працівниками аеропорту нового місця зальоту авіадиспетчери тричі намагалися попередити пілота про низьку висоту його літака, але не отримали жодної відповіді і жодного сигналу небезпеки від нього. У результаті літак розбився. Усі шість пасажирів загинули разом з пілотом. Це була сім'я лікарів та їхні вже дорослі діти. Летіли на відпочинок перед Великоднем. Нагадаємо, це не перша авіатроща з летальними випадками у США. У січні зіткнувся пасажирський літак з вертольотом. Внаслідок загинуло шістдесят сім людей.